Вони мене отак як вишурнули, як непотреб. Як я буду тепер любити?
Дорогі друзі, ви дивитесь фрагмент з фільму "Чорний зошит Майдану".
Як це так можна? За що вони так?
Ви є свідками тих подій, які відбувалися під час Української Революції Гідності на Майдані Незалежності в Києві.
Я там хлопець був коло мене.
А как вы относитесь к черниговскому пиву?
Все, давайте. Никак я не отношусь к пиву. Никак я не отношусь к пиву.
Отлично относимся.
Я пиво. То, что Кличка фирма, я отношусь хорошо, бо я Кличка уважаю. Я лежу там, підходить до мене і каже: "Я тебе знаю, я тебе знаю". Ну я встав, я теж треба було мимо ушей пройти. Як ти мене знаєш? А той мене знає, що я був в Чечні. Ну та був в Чечні. А він, я йому показую паспорт, а він мене за іншу людину восприйняв.
Люди в Чечне были.
Я был в Чечне, и за это меня сейчас будешь Дядь, а мы были
Пацаны, давайте, подтягивайтесь. Вот в КМДА на елочку шли.
Пацаны, подтягивайтесь в кружочек, чтобы, ну, чтобы Не треба делать провокацию, бо то получится провокація.
Нет, провокация, нет провокации.
Какая провокация? Ну, ребята хотят послушать.
Есть тот самый, ты журналист маленький.
Не треба, я не хочу проти опозиції, ти не проти кого.
Ты послушай меня, вот только что. Смотри, вот я живу 7 лет в Киеве.
Слушай, а чого мене виганяють з вулиці? Викрали з будівлі, чого ти мене з вулиці виганяєш?
Хотел, вот мои друзья приехали в Киев.
Я прийшов за Україну, я священник, ты меня выгоняешь?
Первый день в Киеве. Хотел проехаться, хотел.
А можно священника в 3 часа ночи вытащить с КМДА?
Сидите Взорвите, я говорю, что взорвите их, все взорвите.
Чи любого человека можно так зробити?
С ума сойти.
Я прийшов, пішов на суд, пішов туди, а мне говорят, что я террорист какой-то.
Все взорвите, взорвите их.
Не хочу взрывать, это не по-божьи.
Не провоцируй. Давайте, девушка.
Это не по-божьи. Можно священника вытаскивать? Да вони меня за москаля приняли.
А я вам говорю, взорвите. Не провоцируй.
Вони мене за москаля прийняли, люди добрі.
100% взорвите их.
Я там Бендера, а тут москаль. Та на що ви мені ті йти треба?
А вы их взорвите, и все будет нормально.
А вы кто по натуре? Анатолій чоловік.
Я пессимист. Я вас поддерживаю, честно.
Песимістом не треба бути. Оце погано. Треба вірити в свою ідею, в свою державу. Вова, я кажу, здесь нет правды.
Дорогі друзі, ви дивились фрагмент з фільму "Чорний зошит Майдану". Чорний зошит Майдану про трагічні події Української Революції Гідності. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал "Нові пісні Господу".